Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних заготівель. Особливо, що стосується квашення капусти, кавунів, овочів та фруктів на жовтень двадцять п'ятого року. У нас сьогодні агрогороскоп. Отже, розглянемо найкращі дні для цих важливих справ заготівель на зиму. Перший період починається з першого жовтня і з нуля годин до вісімнадцятої години. Це у нас козоріг, зростаючий місяць, дуже смачні виходять у нас квашені овочі і фрукти. Наступний період телець, спалений шлях місяця і спадаючий місяць. Відповідаю зразу ж на питання, чому ми використовуємо отакі періоди. Саме головне для квашення овочів, фруктів – це знак зодіаку, в якому знаходиться місяць. Фази не мають значення, це перевірено вже десятками років і не тільки нами. Отже, наступний період у нас буде гарний восьмого жовтня з десятої години ранку до кінця доби, дев'ятого жовтня всі двадцять чотири години. І як гарно у нас місяць, такий жовтень, можна багато періодів використовувати для квашення. Це козоріг, зростаючий місяць, двадцять шостого жовтня з двадцятої години тридцять хвилин починається гарний період до кінця доби. двадцять сьомого жовтня всі двадцять чотири години та двадцять восьмого жовтня теж всі двадцять чотири години. На вашому екрані зараз весь жовтень, як бачите, багато у нас гарних періодів, сприятливих днів для приготування смачних овочів та фруктів з допомогою квашення. На цьому ми завершуємо наше відео. Смачного вам! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.